Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Пройшло вже досить багато часу від мого останнього відео. І знаєте, за цей час мені просто не було вам що знімати, тому що я в'язала досить-досить мало. Чомусь останнім часом так у мене не складається, не виходить у мене в'язати дуже багато речей. Але все ж таки, що вам показати, в мене є. За цей час я зв'язала шкарпетки ось такі. Це пряжа Alize Superwash. Номер я не пам'ятаю, я підпишу вам його на екрані. Це шкарпетки на шістдесят петель, тридцять дев'ятий розмір. Ось такі вони в мене вийшли, однакові секції я підбирала, як завжди. Резиночка два на два, укріплена п'яточка підкова і стрічковий мисочок на цих шкарпеточок. Нічого незвичайного, просто мені схотілося зв'язати такі шкарпетки. До речі, в мене тут я знімаю на балконі, в мене тут сьогодні таке сонечко після вчорашнього буревію, який у нас був. Дуже приємно. Бачите, пряжа така шерстиста доволі. І ці кольори мені нагадують такий ліс. Осінній ліс мені нагадують ці кольори. Такі подобаються мені. Був один моточок, я його розмотувала на два, підібрала секції для того, щоб шкарпетки були однакові. Як ви вже знаєте, я люблю в'язати однакові шкарпетки. Ось так вони виглядають. Так, отже, це в мене ці шкарпетки зв'язалися. Потім ще в мене, і, мабуть, я вам буду вставляти трішки підзйомочки, щоб було гарно вам розглядіти, що я нав'язала.
Далі, після цих шкарпеток, я зв'язала ось це. Це светрик для маленького цуцика Йоріка. Мій синочок завів собі річика маленького, йому два з половиною місяці, і я вирішила йому зв'язати ось такий светрик. Це також пряжа Alize Superwash. Ось, зв'язаний він по принципу реглану, але тут я залишала на, на грудку ось так, а так, в принципі, це звичайний реглан. Ось так він виглядає, цей светрик. І ось тут вив'язувала, я в'язала це все по колу на спицях тріо, починала зверху, і ось тут вив'язувала, так як це хлопчик, йому потрібно було тут залишити місце на пузіку. І ось так подовжила тут на спинці. Я вам ставлю фото, як виглядає цей светрик на річику, щоб ви роздивилися. Так, це ще одна моя робота. І е, донечка у мене попросила зв'язати мітенки. Я їй в'язала в тому році ось таку шапочку, котошапочка з вушками. Це пряжа ось така. Зараз я вам покажу етикеточку. Китайська пряжа. Але вона мені не дуже сподобалась, тому що основна складова цієї пряжі, вона акрилова. І вона, можна сказати, така досить стояча. Я в'язала ще одну таку шапочку для іншої своєї донечки, чорну, але я її в'язала з ангори. Та була краща. І в неї не було додаткової ниточки. В цієї пряжі була додаткова ниточка.
І я в'язала в три складення від одного моточку. Пряжа, в принципі, розпушилася. Донечка носить з задоволенням, тому вона попросила до цієї шапочки зв'язати мітенки. У мене залиши, залишалося зовсім трішки пряжі. До речі, ця шапочка вже ношена і в ній більше розпушився пух, якщо видно так. А ця ось тільки-тільки я зв'язала. Бачите, як відрізняється? Тільки-тільки зв'язана, не розпушена пряжа. Ця більш розпушена, бо вона вже ношена. Ця ось я тільки-тільки но зв'язала. В мене було її два моточки, і почала я в'язати зверху. Ось тут був в мене набірний край, я тут набирала, і відціля сюди вниз я пішла і закінчила. Один моточок, від одного моточка в три складення, і в'язала зверху для того, щоб вив'язати все-все-все. У мене залишилось ось оце ось такі обрізки ниточок і ось такі дві бобінки. Ця майже використана, а ця ще новенька. Тут зовсім трішки я з цієї взяла. Отже, оце все, що залишилось від двох моточків. От. Мітенки донечка попросила, щоб вони були без пальчика, а просто ось так от з дірочкою. Для того, щоб оформити тут гарно, я вив'язала як рисова в'язка тут по краю. Одна лицьова, одна виворітня. І понизу я планувала ось тут зв'язати також ось такою в'язкою платочною, але донечка сказала вив'язати резиночка. Ця пряжа резиночку, звісно, зовсім не тримає, але ось так обозначено, в принципі, для того, щоб було видно, що це низ, це верх мітенки. Ось такий наборчик вийшов для моєї донечки. Ці я щойно дов'язала, треба буде трішки розпушити цю пряжу. Шапочка і мітенки для доч-, для донечки в мене готові.
Так. В принципі, оце і все, що я нав'язала. Мітенки, светрик маленькому річику і ось ці шкарпетки тридцять дев'ятого розміру. Це все, що я змогла нав'язати за цей час, поки я була відсутня. Так, і мої плани. Я в попередньому відео казала, що я хочу розмотати стокову пряжу і почати з неї в'язати. І е, з Alize я заявляла дві. Ось одні шкарпетки я зв'язала, ось ці я тільки розмотала і не зв'язала ці шкарпетки. Номер не пам'ятаю, так зараз вам підпишу на екрані, який це номер Alize. Підібрала, звісно, секції, все підібрала, розмотала і буду в'язати шкарпетки. Це будуть також тридцять дев'ятий розмір на шістдесят петель. Спиці тріо номер два буду в'язати. І ось вам хочу показати, я всю свою стокову пряжу розмотала по два. Так як це залишки, то оці, оці, оці я секції не підбирала, вони в мене будуть іти, як іти. Мабуть, буду комбінувати якось так. Ось це резиночка, це, а ці ось такі будуть новорічні шкарпетки. В принципі, я так заважувала, їх повинно вистачити на тридцять дев'ятий десь розмір. Ці ось отак планую в'язати. Ці будуть новорічні, ці, до речі, всі ці кольори мені взагалі виглядають, в принципі, як новорічні кольори. Ось ці зелені мені дуже подобаються. До них, мабуть, резиночка буде ось така однотонна і п'яточка. Хотіла ось таку сіреньку зв'язати, але чомусь я думаю, що тут меланж такий, як муліне, і ця ниточка як муліне. Можливо, буде дуже рябеньке. Ну, в принципі, мені так, так теж подобається. Або це буде ось так одні шкарпетки і ось так наступні шкарпетки. Все це я розмотала, приготувалася, хочу розпочати ось ці всі шкарпетки в'язати. Розмотані вони в мене, мабуть, вже тиждень або й два тому, але я їх не в'язала, тому що до мене в гості прийшов цей маленький Річі, і мені схотілося йому в'язати ось цей светрик. І светриків я ніколи не в'язала, знайшла на Ютубі декілька майстер-класів, якось їх об'єднала в один свій і вив'язала ось так. Отже, в принципі, це і всі новини, які в мене є. В мене виходить, що е, три готові роботи. Це ось ці мітенки, шкарпетки і ось цей светрик. Це всі мої готові роботи і розмотані ниточки для подальшого в'язання. Далі я буду точно починати в'язати. Ой, упало. Ось ці точно буду починати в'язати. І якісь із цих також. Можливо, ось ці новорічні, ось ці фіолетові. А можливо, зелені, не знаю. Я який, дивлячись на те, який в мене буде настрій. Але оці рожеві точно розпочну. Все, це всі новини від мене для вас. Більше нічого, в принципі, не відбувалося в моєму в'язальному житті. Дякую всім за увагу, всім за перегляд, хто додивився до кінця. Всім гарного настрою, мирного неба, всього самого найкращого і до побачення до наступних моїх відео.